Сорок один Кондратів Анна захищає курсову роботу на тему розробка два D гри Pac-Man. Метою цієї розробки є створення навчальної роботи, яка сприятиме підвищенню навичок програмування у студентів коледжу. Гра може бути використана як приклад для вивчення два D розробки ігор, а також анімації. Крім того, гру можна використати у навчальному процесі для демонстрації роботи з анімацією. Завданням цієї гри є створення звичайного класичного а, ігрового процесу, в якому головний персонаж буде рухатися лабіринтом та уникати ворогів. А, Об'єктом досліджень є процес створення два D гри Pac-Man на мові програмування Java, зокрема анімація. Використовують такі методи дослідження: аналіз літератури та документації, розроб... метод об'єктно-орієнтованого програмування, метод моделювання, експериментальний ключ та аналіз ефективності алгоритмів. Завдяки цим методам можна створити якісний продукт, який можна використовувати в навчальному процесі для підтвердження теоретичних знань студентів та навиків у програмуванні. Дозвольте продемонструвати гру. Відкривається головне вікно. Можна розпочати на будь-яку клавішу. Керування завдяки стрілкам. Є лише три шанси, після яких розпочинається заново ігровий процес. Виграш також розпочинається заново ігровий процес. І все. Дякую за увагу.